двадцятого березня у світі відзначають Міжнародний день щастя. Це свято започаткували в О О Н у дві тисячі дванадцятому році, щоб підкреслити важливість добробуту та гармонії в житті кожної людини. Дослідження доводять, що щасливі люди здоровіші, продуктивніші та живуть довше. Саме тому багато країн поряд з економічними показниками враховують і рівень щастя громадян. Ми запитали у вінничан, що для них означає щастя.
Щастя я розумію як можливість працювати, постійно навчатись, розвиватися. Це можливість бачити, обіймати своїх рідних.
Здоров'я рідних і мир в країні. От для мене щастя.
Для мене це коли моя родина поруч і у повному складі. Тому ми дуже з нетерпінням хочемо з моєю дитиною стати щасливими, щоб татко скоріше приїхав з війни з перемогою і вже на довго-довго.
Здоров'я є, діти здорові, внуки здорові і мир, щоб на світі був, це є щастя.
Це розуміння того, для чого ти живеш, заради чого ти існуєш, що ти хочеш далі робити. Це відчуття такого внутрішнього спокою і водночас якоїсь гармонії.
Любити те, що ти робиш, і бути поруч з людьми, які тебе цінують.
Щастя – це коли я спокійна, коли на дворі гарна погода, коли гарні новини постійно і коли мене оточують гарні люди.